Вітаю, шановні колеги. Дуже вдячна організаторам за запрошення і дуже вдячна за те, що наші військовослужбовці і військовослужбовиці, наші захисники і захисниці захищають нашу Україну від ворога. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих. Дякую. Шановні колеги, мені дуже завжди приємно говорити і бути в колі наших партнерів, наших керівників і представників територіальних громад, адже завжди необхідний нам зворотній зв'язок для реалізації тих чи інших проєктів, які втілюються в тому числі і Міністерством у справах ветеранів. На сьогоднішній день Міністерство у справах ветеранів втілює такий проєкт, як посада фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в територіальних громадах України. Я хочу вам повідомити, що на сьогоднішній день в класифікатор професій введено посада фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Також прийнято ряд нормативно-правових документів, які забезпечують діяльність даного фахівця із супроводу. Так, діє постанова Кабінету міністрів 881, яка затверджує порядок та умови забезпечення інституту фахівця із супроводу ветеранів. Також є постанова 779, яка забезпечує порядок надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на Оплату праці фахівців із супроводу ветеранів. Відповідно до постанови 868 введено розряди фахівців із супроводу ветеранів. Також затверджено професійний стандарт і внесено Національним агентством кваліфікацій відповідний реєстр. На сьогоднішній день у нас у Міністерстві у справах ветеранів відбувається конкурс по відбору фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Пройшло три етапи. Четвертий етап відбувається з 15 жовтня до 30 жовтня. На сьогоднішній день розпочали роботу комісії з відбору кандидатів на посаду фахівця із супроводу. Хочу сказати, що дана посада дуже важлива в територіальних громадах, так як фахівець із супроводу зустрічає наших ветеранів і далі є інформаційним і консультативним радником, адже ветерани, коли повертаються з військової служби, дуже багато ветеранів, які зазнали травм, і вони повертаються на сьогоднішній день за станом здоров'я. Тому їм необхідно інформаційна, консультативна підтримка, далі підтримка щодо надання гарантій і послуг відповідних, реабілітації, забезпечення психологічної допомоги. Тому на сьогоднішній день це питання дуже важливо. Кандидатів на посаду фахівця на сьогоднішній день подано 1100 заяв. І ті комісії, які працюють, будуть відповідно до професійного стандарту відбирати на дані посади фахівців. Хто ж може стати фахівцем із супроводу ветеранів? Це громадянин або громадянка України, яка має рівень освіти не нижче бакалавра за відповідними галузями знань. На сьогоднішній день Міністерством у справах ветеранів опрацьовується, доопрацьовується професійний стандарт і будуть внесені зміни. Професійний стандарт із змінами буде на сайті Міністерства у справах ветеранів для громадського обговорення і далі буде затверджено відповідно до нормативно-правової бази. Фахівець із супроводу опікується ветеранами війни, членами їх сімей, демобілізованими особами та іншими категоріями осіб, які відносяться до і мають статус відповідно до закону про соціальний захист ветеранів війни. Щодо посадових обов'язків, то фахівець із супроводу буде надавати Супровід за напрямками можливої допомоги і послуг, які належать ветеранам відповідно до чинного законодавства, інформуватиме ветеранів, демобілізованих осіб, членів їх сімей щодо отримання статусів, послуг та соціальних гарантій, отримання житла, реабілітації, працевлаштування, юридичної підтримки, контролюватиме потреби ветеранів та збиратиме аналітичні дані, звітуватиме про результати наданих послуг, надаватиме кризову психологічну допомогу і буде завжди з ветераном та членом сімей для надання якісного супроводу та заходів з підтримки. Тобто, по суті, фахівець із супроводу – це інформаційний радник для ветеранів та членів їх родин. Отже, дуже велике прохання. Зараз в комунальних установах і закладах територіальних громад вводяться посади фахівців із супроводу. І я б хотіла підтримки від представників територіальних громад, адже у нас в кожній територіальній громаді є ветеран війни або член його сім'ї або члени сімей загиблих наших захисників і захисниць, які потребують допомоги, супроводу даних фахівців. Хотілося б, щоб наші представники територіальних громад підійшли до цього питання дуже серйозно і виважено. Крім того, 18 жовтня були прийняті зміни до постанов Кабінету міністрів, де не тільки в комунальну установу, а заклад може вводиться посада фахівця з супроводу, а й в комунальне некомерційне підприємство. Це за зверненнями із громад було прийнято таке рішення. Крім того, фахівець із супроводу може надавати послуги 100 ветеранам. І ще одне таке питання, що комісії по відбору можуть працювати не тільки на місцевому рівні, а й на регіональному рівні. Тому, якщо у вас будуть якісь питання,
Дякую, пані Ірино. Завершуй.
якщо у вас будуть якісь питання стосовно фахівця із супроводу ветеранів та впровадження в територіальні громади, просимо звертатися, будемо допомагати і вирішувати дані питання. Дякую за увагу.
Дякую.